Тут игра навіть не скільки з Україною, не скільки вони для України в Білорусі, скільки игра, зігра з Білоруссю, самою з Білоруссю. Ну, тут як подивишся по карті, ті, ну, от якщо ми беремо Білорусь. Білорусь там, де Вагнер, там, де куди його перемістили. Понімаєш, тут не позавидуєш. В своє время на Донбас заліз цей дьявол в виде Росії, в виде там, хазяїна Росії. Так само зараз дьявол цей в виде Вагнера заліз в Білорусь. Так, любенькі, дорогенькі. Ось телефон криво стоїть, ну хай. Може, якось запишемо. Так, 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 так. Як ваші діла? Як ваше життя, буття? У нас дощ цілу ніч ішов, і з утра йшов дощ, і греміло, і все на світі. Так, давайте попробуємо записати відео. Давайте візьму одну карту звідсіля, одну чи три. Подивимося, що тут карта нам покаже на сьогоднішній день. Ну, на тоді, коли відео вийде. Давайте будемо брати цю карту. Подивимося, що нам хоче Вселенна сказати, дівчатка. Да, виходьте з внутрішніх конфліктів, карта показує. Тобто перестаньте самі з собою там виясняти отношення. Виходьте, відкривайтеся для всього світу. І буде вам щастя, і буде вам, і буде вам те, що ви самі собі хочете. Да, виходьте з цієї неволі. Бачиш, як дві карти. Внутрішній, внутрішній конфлікт і карта неволі. Не конфліктуйте, не з'їдайте самі себе. Виходьте з цього всього. Все, як ви жили, все, як ви робили, як ви вважали нужним, так і робили. Як ви робили, так і правильно. Виходьте з цих конфліктів, і буде вам щастя. Відкривайтеся, дівчатка, відкривайтеся. Через любов, через добро, через усе хороше й добре відкривайтеся. Так, давайте подивимося сьогодні про Вагнер. Там страсті мордасті розвиваються. Хотіла, хотіла відео зняти про зеків російських, як їх молодці Росія, як, як, як знайшла спосіб і зуміла їх із своєї землі убрати, та з цього світу убрати, стерти з лиця землі. Ну, думаю, хай давайте про Вагнер подивимося, це те саме, з другої сторони, от Білорусь, Росія, Україна, Польща, хто там, що там і про що там. Ну, а так росіяни молодці. Нашли, як своїх зеків убрати, стерти з лиця землі. Тобто, примінення їм знайшли, щоб не мішали там на своїй землі, в Росії матушки, щоб вони не мішали.
Вони їх молодці пакують, відправляють, відправляють, пакують. І бачиш як, молодці. За людей своїх, своїх не бросаємо, як кажуть. Так, давайте подивимося Вагнер. Давайте. І гроші тут падають, і карта ясності падає. Давайте подивимося, як вона у нас карта. Це сьогодні утро. Ще, ще утречко, потім будемо лічні розклади робити. Поки ми давайте подивимося на Вагнер. Іспользують, іспользують. Як хочуть, так і іспользують карти. І вони це все розуміють, що їх іспользують, на них хрест поставили, тобто їх не жалко, їх можна і туди-сюди, їх можна і в космос відправити і потім вернути, хто останеться живий. Дорога, опять дорога. І дорога вертається назад. Тобто вертаються вони назад. Зараз подивимося, чого. Бач, карта чорноти. Вдови там, хто там є, за ними плаче, хто. Тобто їх посилають на убой. Чи в Білорусь, чи ще кудись, чи ще кудись, чи в Україну. Їх посилають на убой. Нікому вони не нужні, ніхто за ними не плаче, недооцінюють, недопонімають вони самі. Все, карта ожидання. Як то, як то ожидають, що ще вони десь нужні, як то ожидають їх вдома ще, хтось там надіється на те, що повертаються вони додому. Ну, по карті ілюзій ждіть, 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 ждіть і вірте. Те, що з ними, понятно. Зараз ми подивимося, як їхні далі дійства. Нічого, бачиш, карта показує, що без якогось, ну як, чийогось слова, і це більш всього Росія, ніхто нічого робити не буде, ніхто нікуди двигатися не буде. То все одно, де б вони не були, в Росії, де б вони не, чи в Білорусі, вони, їх, ними управляє та людина, яка управляла до цього. Повністю. І діло в тому, що тут як карта, поки на, на останньому Вагнер, Вагнер, це, вагнеровці не поставлять хрест, нічого не буде. Отак воно все й буде. Жизнь повністю в польоті. В якому? То яка в них місія? Їхніми руками. Закрить дорогу.
Ну, тут ігру, ігра з Білоруссю. Тут ігра навіть не скільки з Україною, не скільки вони для України в Білорусі, скільки ігра, ігра, зігра з Білоруссю, самою з Білоруссю. Ну, це ж карта тайни. Від усіх воно закрите, все. Якби, розумієш, якби з Україною, ну, от якби плани якісь були на Україну, ну, плани ці були б відкриті, тому що та, ну, йде війна, і вона війна не, не, не скрита, вона відкрита війна ця. А тут, бачиш, по карті тайни. А по карті тайни йде те, що, примерно, Білорусь треба контролювати. І контролювати треба конкретно. І ці люди там, люди чи не люди, чи хто вони там, понимаєш, вони там для того, щоб контролювати ситуацію в самій Білорусі. Ну, тут як подивишся по карті, чи, ну, от якщо ми беремо Білорусь. Білорусь там, де Вагнер, там, де куди його перемістили. Понімаєш, тут не позавидуєш. Тут ігра на трьох. Діло, діло в тому, що йде карта, ігра на трьох. Хай ми беремо Росія, Вагнер і Білорусь та сама. Ну, вроде вони на трьох сделку, от зробили сделку, заключили там якусь сделку, кожен щось понімає. Ну, діло в тому, що, знаєш, кожен понімає те, що йому треба понімати. І от, е, знаєш, так як от в своє время на Донбас заліз цей дьявол в виде Росії, в виде там хазяїна Росії. Так само зараз дьявол цей в виде Вагнера заліз в Білорусь. Так, точно так же карта показує, що в Білорусь заліз Вагнер в виде карти дьявола. Да, і кончиться великим скандалом. І кончиться великим скандалом. Дело в тому, що і дорога все одно пере, перевернута, карта йде неправильною дорогою. Ну, то, щоб їх забрати звідтіля. І тут, бачиш, тут і там балакають Польща, не Польща. Тут вони самі нужні для Білорусі. Тут треба, щоб Білорусь, понімаєш, вони зіграють. Вони зіграють Росія з Вагнером, чи, чи Вагнер з Росією. Ну, тобто вони зіграють проти Білорусі дуже хорошо. Вжалять її в гузно дуже хорошо, дуже неожиданно. Тобто все це ігра проти самої Білорусі. Це понімають. Це верхи Білорусі, тобто вони понімають, що це все ігра проти них. Просто нема де діватися, от нема де діватися. Карта посередині розклада, карта бездействия. А що робити, як не знають, що робити?
Примерно лягли вже під Росію так, що вже, ну, а що робити? Далі треба грати в цю ігру, далі йти треба на сделку. І це сделка з дьяволом. Тобто це, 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 це те саме, що в своє время вони в Донбасі там і грали з людьми, гралися так, що от ми прийдемо, ми все дамо, ми, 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 ми. От так само тепер в Білорусі. От ми, ми, ми. Тобто, знаєш, як ото пусти однією ногою, він залі, ну як сказати, одну ногу, щоб туди засунули, а вони засунули. Було время, вони засунули. Потім вони самі туди залізуть. От так само це примерно карта показує Вагнер, Росія, Білоруся, Україна. Тут вони без України все можуть зробити. Тобто пусти Вагнер однією ногою, все остальне вони зроблять. Немає карти созідання, щоб пустили туди Вагнер для того, щоб стала сильніша Білорусь. Чи там якісь так, такі добрі в них там намірення, все. Такої карти зовсім немає. Є те, що пустили ви туди, пальчик тільки всунули туди, ці вагнеровці в виді Росії. От палець всунули, вони туди просочаться всі. Чи вже просочилися всі. А все остальне діло времени, коли вони зроблять. І так там Білорусь та не пікне. Щоб своє мнення, щось своє, тим більше ті, ті лежать під Росією власті, а, а люди виходять дуже слабі для того, щоб там возникати і возмущатися. Ну, так оця карта ця показує. А ну, давайте цими картами подивимося. Вагнер, Білорусь. Ну, давайте зараз візьмемо, подивимося Білорусь. Три карти Білорусь. Як вони себе зараз. Ну, от як вони насчет Вагнера, насчет всього цього. Три карти візьмемо. Як Білорусь, насчет Вагнера. Ну, таке що, сидять в зажатості. Сидять четверки пентаклі. Не пікне, не мікне, не бікне. Держіть все своє при собі і все. Тому що розуміють, що це сила. І тим більше сила безбашена. І що карта? І будуть ж ці вагнеровці цю Білорусь стирати до побєди. Тому що немає людей, кожен в своїй зажатості йде. Кожен своє, своя хата чи своя рубашка ближе к тілу. Немає. А карта сили, карта сили хорошої. М, що імператор? Нема там давно вже імператора. Немає. Там імператор, він в своїй сім'ї. От своєму колі тому сину може падати по пажу. Немає там, щоб імператор для всієї Білорусі от був хазяїн, там немає. Там він як жертва йде. От він пожертвував усім. Ради денег, ради того, щоб власть була, він пожертвував всім, всіми людьми, усім на світі. Ну і що далі в Білорусі? Ну яка там ситуація? По умеренності, да. Знаєш, як ото удав. От потихоньку він е, свою жертву окруту, окутує, опутує. Мудро, да, переіграли вони. Росія переіграла Білорусь. Карта вибору. В чому вибор?
Король Пентаклі. Ну, цьому надо, цьому хазяїну Білорусі в лапках, тут нема хазяїна, тут просто, от йому треба ці пентаклі свої, свої деньги, своє там имущество, свою сім'ю, його, йому треба витягнути. І в нього вибор на те, щоб витягнути свою сім'ю. Тобто треба туди чорта пустити в відкритому виді. Він туди не тільки Вагнера, чорта пусте. Він понімає, да, карта отшельника, він понімає, все це він понімає. Да, воно йде по уміряності, да, воно не те, що прийшли, об'явили, Білорусь — це вже Росія. Ні, воно по уміряності йде, але воно кудись йде. Дело в тому, що воно починається з карти уміряності, а кончається восьмеркою жезлів. Тобто события почнуть розвиватися дуже швидко. Для чого Вагнер? Отак візьмемо, підсумуємо. Ну, давайте ці ще карти візьму. Давно їх не брала. От, підсумуємо, для чого Вагнер, що там Вагнер робить. Ну, давайте це одвинемо. Давайте подивимося. Вагнер і Білорусь. Чого вони туди попали? От Вагнер і Білорусь. Давайте опять карту візьму. Вагнер і Білорусь. Карта хрен пойме, для чого вони туди. Я думаю, що прості люди цього не розуміють. Прості люди теж зляться в своєму злості. Ну, діло в тому, що пустили, договорилися, договор, а тепер тільки моліть Бога, щоб, щоб не наробив. Війна. Для чого? Для того, щоб і в Білорусі в своє время почалась війна. Тиха війна, там спокійна війна, ну, все одно війна. Все одно Білорусь затягнута в цю війну. Іван, і Вагнер, цей, і Вагнер той, що зараз в, Росії, в Білорусі, він це, ну, карта це підтверджує. Тобто це по-своєму війна. Це по-своєму люди, які втягнуті сюди теж. Ну, кожен старається себе сохранити. Кожен служить вірою і правдою. Понімаєш, не готові люди піти на кров, щоб е, вийти із цього всього. От мужики не готові піти на кров, щоб е, витягнути Білі- Бі- Білорусі з цього всього. Дело в тому, що як по карті я вам скажу, що слабі, слабі. Те, що люди тут, я не, не за людей, тут навіть ті, що, ті, що у власті, ті, що біля власті, ті, що хочуть до власті. Понімаєш, як то тут карта немає такої карти сили. Ну от в Україні, якщо примерно ми беремо, да, може, десь власть слаба, в чомусь там свої, свої інтриги, свої корупції, своє. Ну в Україні, якщо зараз візьме карту, люди сильні. Люди сильні, за счёт людей.
От за счет людей Україна все одно буде тим, ким вона должна бути. Да, положать людей, да, оця кров про, проходить по Україні дуже, в, оцю- ну, знаєш, в наше время, время тоді, коли от, вроде вже і, п- ну, і війни не должно бути, ну, Україна цей, ну, люди сильні. А в Білорусі цього немає. От карта показує, що немає. Всі слабі, всі хочуть спокойствия, всі хочуть як-небудь, як-небудь, що-небудь, де-небудь, з ким-небудь. З Росією, значить з Росією. З Вагнером, значить з Вагнером. Вагнер своє, свою роботу, от по карті, примерно, якщо підсумувати карту, то ма- Вагнер свою роботу робить для Росії. Понимаєш, щоб зробити слабішою, вже її куди й робити слабішою, ту Білорусь. Ну, все одно карта так іде. От, ти понімаєш, сделка, пішли на сделку це, карта бездействия повного. Ті получили, що їм треба бути там, вони оказалися там, де їм треба оказатися, вагнеровці. А ці карта бездействия, от крильця опустили, все, ну пустили, то й пустили. Це те саме, що в своє время туди ракети пустили, самольоти пустили, все пустили. Нема тут, нема тут карти, понімаєш, щоб Білорусь як Білорусь. І люди як люди, ну, дійсно сильні люди. Абсолютно немає такої карти. Абсолютно. І навіть ті, що хочуть до власті, от я вам скажу, ну, ситуація шатається, хитається. Да. Дальше запрещаю карта місць. Помощь вищих сил. Чому? Привоз. Ну, даже ті, що, да, даже ті, що стремляться до власті, ну, ну, даже хазяйкою, хтось там, жінка якась хоче стати хазяйкою. Ну, яка вона, по, по яких картах вона йде? Жінка яка? Через обман. Знаєш, якби цю власть взяли і принесли їй на тарелочки, там, на блюдечки, ну хорошо. Хорошо, ну щоб себе вона готова була положити, от, е, ну от як сказати, щоб вона дійсно боліла всім тілом, всією душою за Білорусь, і вона готова свою життя положити, такого немає. Такого нема. Нема настрою в людей, нема настрою от мужиків такого, щоб піднятися, ось дві карти мужчини м- м- мужської, немає карта. Ну, а жінки, жінки, жінки в своїй карті молитви йдуть. Тобто, ну, хорошо, якби помінялося щось. Ну, діло в тому, що ніхто нічого робити не буде Білорусі. Оце ж тобі та сама Вагнер. Прийшли голими руками, взяли і все. І от для чого там Вагнер? Для того, щоб Білорусь присобачити до Росії. Взяти і присобачити до, для, до Росії. Те, що там якісь движення, Польща в Україну з тої сторони, не полізуть вони з тої сторони, нема такої карти навіть.
Щоб вони з тої сторони від Росії, від Білорусі полізли в Україну. Немає такого, немає. Нема. Вони затягують по-своєму Білорусь в те, що возврата немає. Назад возврата немає. Тобто от карта це показує, да. Кров не готові пускати, ну, тобто не, ну, не пускати кров, ну, крові платити за свободу люди не готові. Те, що хазяйкою хоче стати от жінка тут, ну, от хазяйкою вона сто- хоче стати Білорусі, ну, нема в неї того, що должно бути дійсно, щоб стати хазяйкою, дійсно стати хазяйкою Білорусі. Немає. От затягують потихеньку в оцю карту війни і все. Білорусь. Тобто воюватимуть вони оружием, чи воюватимуть вони, чи воюватимуть вони так потихоньку, помальоньку. Тобто вони і так уже та, це, це знаєш, як область в Росії якась там така. І більше і більше це все воно показує, більше вс- про більше про це все каже. Ну, от як вони будуть воювати? А Вагнер там для того, щоб, навіть для того, щоб Білорусь держати на своєму місці. Немає, щоб ніде ніхто не рипнувся. Типа угроза для Польщі, типа угроза і там от територію, знаєш, як ото забили, забили, забили територію за собою. Так вроде воно було, а там ще Вагнер туди запхали. От е, вих- выход, щоб. Ну, давайте глянемо, примерно Вагнер буде уходити звідтіля. Це ігри все. Уходить, заходить, виходити. Він зайшов туди, куди треба зайти. А виходити, ну, може, три каліки якісь і вилізуть звідтіля, кому нікому не нужні. Ну, взагалі, молодці, росіяни, молодці. В кавичках, чи в лапках, чи в дужках. Молодці, молодці. Бачиш, як знайшли примінення своїм зекам, щоб е, Росію почистити від цього всього. От вони знайшли примінення. Пакують штабелями, пакують пакетами, відправляють сюди, а звідсіля вже хтось там, якщо приліз, рачки, все одно назад відправимо опять сюди. Тобто почистили колонії свої, своїх заключених, все, нужні люди там далі нікуди. А ну, піде Вагнер звідтіля. Тайна, покрита мраком. По верховній жриці ніхто нічого не знає, куди хто піде і цей. Бачиш, вони ведуть себе от під дурачків косять. От вроде непонятно, вроде все за, за, закрито, тайна покрита мраком. Ну, а куди вони підуть і чого вони підуть? Ну, от куди вони підуть і чого вони підуть? Нема їм куди йти, вони прийшли. Туди, куди треба, вони прийшли.
Деньги є, деньги вони получають. Які деньги не получають, тройка пентаклей, паж пентаклей, рыцарь пентаклей. Тобто вони на роботі, вони свою роботу роблять. Роблять вони роботу там, де роблять вони роботу для імператора їхнього. Понимаєш? І все. І їм там безопасно, хорошо, і для імператора їхнього хорошо, що вони там, де й вони є. І все. Щоб їх посилали опять кудись, ну це, це знаєш, це буде театр якийсь, от, о, якісь движення туди, сюди. Це все спектакль для, для світу. Вони можуть показувати. Вагнер нужен там. Тому що то Росія. Білорусь це вже, е, як сказати, перечеркни і напиши Росія. То вже Росія. І вони нужні там для того, щоб Росія понімала, що ті не рипнуться, не дьорнуться і не смикнуться. Тобто там ігри свої ведуться. І все. Про зеків знімати віддільно. Та нема що знімати, тому що і тут карта показує. Унічтожають, у- істрібляють, і з лиця землі стирають. Не нужні вони там, не нужні, їх до хрена. Їх собралось до хрена, їх треба стерти з лиця землі. І лучшого не придумали, чим Україну сюди посилати, і понімають вони прекрасно, що вони білет в один конець. Хто там рачки приліз назад, то опять сюди пошлють. Там підлапічуть, соплі підітруть і опять сюди пошлють. Тобто вони лишні, вони не нужні там. Нормальні не нужні, а ці. Хоча подивися там по тому, що Золкін веде, вони нормальніші ці зеки соображають, адекватніше і нормальніше, чим оті прості спортсмени. Та й все. Нема. Вагнер робить свою роботу. Він робить свою роботу для Росії. Не для Білорусі, не для України, не для Польщі, щоб там устрашити. Що той Вагнер проти Польщі? Що той Вагнер проти Польщі? Аж ніщо, пусте місто. Тому що за Польщею там сила, яка стоїть. Що той Вагнер для України, щоб з Білорусі, вони б і без Вагнера могли закидати Україну, якби хотіли, із території Білорусі. Не обов'язково там Вагнер. Вагнер треба, щоб держати Білорусь на своєму місці. Щоб ну, дружественна держава, чи як воно там, чи область російська, сли- о, ну, об- областю зроблять, та є все. Слаба, слаб- слабий, слабі люди, слабий народ, слаба власть. Та, що зараз біля власті, тому що ті- тій власті треба сохранити себе. І ті гроші як то сохранити. І ті, що до власті зараз там от лізуть, чи йдуть, чи лізуть, чи. Понімаєш, вони теж слабі, вони ніщо. Нема такого, щоб дійсно там хтось взяв. Тут треба дійсно сильна людина, мужик, жінка, сильна, тому що время таке.
Просто соплі туди-сюди, туди-сюди, ну, бачиш, время таке, не катить. Надо, щоб в свої руки взяв і дійсно свою, свою життя, якщо треба положити, положив, щоб витягнути Білорусь із лап Росії. Нема такого, нема. Карта цього не показує, немає. От вони живуть собі так, як і живуть. З утра до вечора, з вечора до утра. І все. Це такі українці, унікальні, мабуть. Що... Так що тут такі діла. Все нормально, все, наступлення там все йде, все, все краще тільки почнеться, тільки починається. Ну, як краще? В тому смислі, що для України. Так що все нормально, все йде так, як должно йти. Хочеться швидше, хочеться скоріше. Ну, не все те, що швидше і скоріше, понимаєте, не все так хорошо. Так що то таке. Дівчатки і мальчики, люблю вас дуже. Лічні розклади пишете, тільки вайбер, тільки пишете. Хочете — пишете, хочете — не пишете. Ну, якщо вам це треба, значить, пишете, пишете. Отвічу тільки на писанину. І то можу не в один день, не в другий, не третій. Трошки як розгружаюся, тоді відповідаю. В общем, це сто раз кажу, ну ви все одно дзвоните. Ну, я вам ще раз кажу, що так. Потім все там я в вайбері вам відвічу. Все те, що чистки я роблю, не треба сто раз мене питати, чи робите, чи не робимо. Робимо. Якщо ми за це взялися, значить, робимо. Сидіть на жопі ровно і дихайте глибоко, і або вірите ви, або не вірите, і нехер вам лізти сюди. Сто раз казала, сто перший раз ще скажу. А так всіх вас люблю, дуже-дуже поважаю. Дай Бог нам перемоги, дай Бог нам скорішої перемоги над, над, над цими дьяволами. Ну, все буде Україна. Все, пока-пока-пока.